Друзі, всіх вітаю. Ну що, як ви вже зрозуміли, сьогодні буде такий відосик тестовий. Захотілося мені реально перевірити, на що спроможні термоси, які оце у мене є, ось стоять вони піддослідні, <laughs> можна так сказати. Давно вже хотів, і якраз ось сьогодні така температурка. Вийшов на озеро, рибачків немає, напевно, не клює. І зараз у мене вони, термоси, пролежали цілу ніч, дванадцять годин в машині. Температура була десь мінус дев'ять, мінус десять. От при такій температурі я їх залив кип'ятком вдома і в машину виніс на вулицю. дванадцять годин вони пролежали. І зараз, ну зараз десь така ось зранку мінус десять десь на вулиці температура. І зараз ми перевіримо, скільки там градусів залишилось. Дай Бог, щоб не позамерзало. Є у мене вимірювальний пристрій, пірометр, і зараз ним спробую заміряти. Ну, можливо, буде пар заважати, якщо там, ну, ще залишилось тепло, і вимірювання можуть бути трошки неточні. Ну, побачимо. Я думаю, воно покаже, покаже, як по суті воно і є. Так що зараз будемо перевіряти. Ось вони піддослідні, скажімо так. Ну, основна ціль у мене це ось оці три перевірити термоси. Вони в одному об'ємі, літрові термоси. Е, якби, ну, щоб все було чесно, да? Однаковий об'єм. Е, це термос а-ля Аврора, Аврора Стайл, скажімо так, дішманський. Давно він у мене вже, ну, не знаю, там трохи, може, вже і не покаже тих результатів, які там е, з самого, самої покупки були цього термоса. Ну, я думаю, приблизно воно так десь і буде. Ну, він не тримав із самої покупки, особо не тримав тепло. Ну, там годин п'ять-шість, може, щось тримало, далі все. ZOJIRUSHI мій, я думаю, він покаже гарні результати. Ну і такий середнячок Naturehike, теж літровий термос. Ну і два такі бонуси, <laughs> скажімо так, просто цікаво перевірити. Це термокружечка така нуль п'ять об'ємом. Цікаво, скільки градусів залишилося в ній. Скіфовська. І такий ось термосок ZOJIRUSHI, це для їжі. Термос для їжі. Я туди борщика налив. Так що побачимо зараз температуру.
Так, ну що, друзі, буду перевіряти ось такий приборчик, пірометр. Ну, бачимо, показує. Так, на снігу мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять. Ну, така температурка десь на вулиці зараз і є. Так, зараз перед тим, як буду е, перевіряти їх, трошки отак струшу, щоб температура максимально якби, ну, рівномірно розподілилася. Так, ну що, давайте розпочнемо з цього авроровського термоса. Ну, наче щось бовтається, значить не замерзло. Так, що перевіряємо, хоча може і замерзло. Тут буває оці клапана підмерзають. Так, зараз перевіримо. Парує, в принципі, в принципі, парує. Так, налив в чашечку і зараз дивимось температуру. п'ятдесят один градус. п'ятдесят два навіть було. Ну, п'ятдесят один середня, скажімо так, п'ятдесят один градус. Ну, непогано. Реально досить і досить непогано. п'ятдесят один і чотири. Така ось температурка. В принципі, ну, може бути. дванадцять годин при мінус десь дев'яти градусах. Реально досить непогано витримав оцей ось авроровський термос. За, навіть не пам-, не пам'ятаю скільки там, ну, ща, зараз вони може гривень там двісті плюс-мінус щось таке, триста. Так, поїхали далі. Так, ну що, далі пробую, е, напевно, оцей зараз. Naturehike. Мені ось більше цікаво ці два термоси. Е, вони якби, е, ну, це японець, це і китаєць. І е, ціна в два рази, да, і просто цікаво, там є сенс переплачувати, чи можна, в принципі, ну, взяти там е, середнячок по ціні. Що зараз цей Naturehike. Якісний китаєць.
п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім градусів, друзі. От навіть п'ятдесят вісім. Ну це може і запара трохи. Ну, п'ятдесят сім. п'ятдесят сім градусів. Показники трохи плавають, але воно із-за пара парує. Ну от п'ятдесят шість. п'ятдесят шість і п'ять візьмемо середню. Там було п'ятдесят один, в тому китайському, в цьому вже бачите на п'ять градусів більше. п'ятдесят шість. Так що дивимося далі. Так, ну і давайте ZOJIRUSHI, японський термос. Все взбовтав добре, щоб воно там нормально розійшлося тепло рівномірно. І перевіряємо. шістдесят чотири градуси. Ну, середня шістдесят чотири і п'ять. шістдесят чотири. Тобто, <laughs> бачите, різниця е, майже в десять градусів. Там було п'ятдесят шість, тут шістдесят чотири. Так що такі показники, ну реально, воно відчувається так, що цей тримає краще, набагато ZOJIRUSHI тримає краще. І зараз я ще разок пройду їх. Після того, як вже відкрив, вони зараз трохи постоять і побачимо, наскільки впаде температура при мінус десяти. Ну, на вулиці зараз вон, мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять навіть показує. Це, походу, вітерець може, ну блін, щось мінус шістнадцять показує. Так, ну і зараз давайте, поки ці зараз постоять трохи, півгодинки десь побачимо, як впаде температура, коли вже я відкрив їх. Е, зараз оці перевіримо. Термокружечка така. Ну і пить тут з неї прям треба. Ну я налив у чашку. Щось воно примерзло.
Об'єм нуль п'ять тут, об'єм невеличкий, і тому, я думаю, не дуже вона буде тримати при таких морозах. Ну, зараз глянемо. Ну, вон, бачите, двадцять, двадцять шість градусів. Тобто, е, ну так, гірше, значно гірше, ніж термоси ті, що об'єм нуль, об'єм один літр. двадцять п'ять градусів. Ну, в принципі, е, вона ось, я її оцю термокружку використовую для таких там піших рибалок, е, ну, на півдня, буквально на півдня її вихватає з головою. Так що я думаю, ну, теж непоганий показник. дванадцять годин вона на морозі пролежала, і двадцять п'ять градусів це, ну так, пить можна, тепленько, в принципі. Так що, може бути. Якраз для своїх задач, я думаю, непоганий варіантик. Для там шести годин рибалочки пішої. Так, ну що, перевіримо е, термос харчовий ZOJIRUSHI об'ємом нуль п'ять літрів. Він у мене вже та більше року, я використовую на зимових рибалках його, беру сюди і макарони там буває, картоплю насипаю, і якісь супи, борщі. Зараз в ньому борщ. Я його закип'ятив і залив сюди. Побачимо, яка температурка залишилась. Ого. Не відкривається. О. Так, ну, так, а пара особо я не бачу. Зараз побачимо температуру. Ну, двадцять вісім. Ось, друзі, бачите, двадцять вісім градусів. Ах, пахне борщик. Була двадцять вісім ось. Трохи відкрив, вже почала падати. двадцять сім градусів. В принципі, їсти можна. Не прям гарячий, ну, е, нормально, тепленький, скажімо так. Ну, це дванадцять годин він пролежав. Я думаю, якщо брати там на зимову риболовлю, ну дванадцять годин його ніхто не буде тримати, там годин, е, може п'ять, там до обіду, зранку до обіду і в обід їсти. То може там градусів і, і сорок буде. Так що, в принципі, може бути.
Ну і падає, почала падати, бачите, двадцять шість градусів уже. На вулиці мороз і <laughs> з кожною хвилиною градус падає. Так, ну зараз перевірю після того, як я вже їх відкрив, вони трохи постояли, і зараз перевіримо, впала температура чи не впала, і наскільки впала. Друзі, бачите, вода моментально замерзає на термосі, ну мороз такий давить гарний. Зараз перевіримо. Так, це авроровський термос. сорок сім градусів. сорок сім, а було п'ятдесят один. Тобто, ну, на чотири десь градуси впала температура. сорок шість, сорок сім, ну сорок сім. Десь сорок шість і п'ять. Десь така, да. Так, на цьому чотири градуси впала температура. Так, дивимось Naturehike. Тут було у нас п'ятдесят шість. Ну, бачите, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, вон п'ятдесят шість навіть показує. п'ятдесят п'ять. Тобто, ну, десь на два градуси. Не більше двох градусів. один-два градуси впала температура. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Тобто було п'ятдесят шість. Ну, реально небагато. Тобто, ну, тримає краще, <laughs> чим оцей авроровський, коли вже відкрив. На один-два градуси впала температура. Так, ну що, черга ZOJIRUSHI. Так, було скільки там у нас? шістдесят, шістдесят чотири було.
Так, дивимось. Ну, шістдесят два. шістдесят два показувало тільки що. Вітер пішов, здуває. Ну, я тільки підніс, було шістдесят два. Коли вітер дує, взагалі температура відразу падає. Ну, десь так, в принципі, теж. Я тільки підніс, було шістдесят два, десь також на два градуси. Плюс-мінус на два градуси. Так само, однаково, що той, що той. Температура впала після того, як е, я вже відкрив. Ну, тут температура шістдесят чотири, шістдесят два, тут е, п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири. Тобто, бачите, десь, ну, вісім градусів різниця в температурі. Ну, друзі, і в ціні також різниця. Е, в два рази. Реально, навіть більше. Зараз я оцей термос ZOJIRUSHI, ціну дивився на нього вчора. Е, була ціна дві тисячі гривень. Ну, не знаю, може він і коштує. Реально, він мені подобається, що він класно тримає. Ну, бачите, результати якби показують, що він найкраще тримає за всі. І, в принципі, річ якісна. Ну і коштує теж грошей немалих. Оцей, ну, середнячок, скажімо, такий середнячок. Самий дішман авроровський, ну теж, в принципі, може бути непоганий якби варіантик для таких невеличких рибалок, коли там осінню може, да, не дуже холодно, в принципі, можна і такий брати. Ну, не знаю, от я б взяв би, може б якісь, якщо гроші є, то однозначно ZOJIRUSHI. Якщо бюджет не дозволяє там взяти ZOJIRUSHI, то, то такий середнячок був, я думаю, найкраще. Щось такий Naturehike, е, я думаю, це типу аналог і Трамп, вони всі однакової форми, десь може на одному заводі робляться. Я думаю, Трамп б так само тримав, як і оцей Naturehike. І по ціні оцей я заходив, дивився вчора, він дев'ятсот десять коштує, зараз там якась знижка на нього. Е, сім, двадцять відсотків сімсот десять гривень чи сімсот тридцять, е, щось таке. В принципі, ну, ціна гарна. І ще, е, якщо хто надумає купляти, ну, на ці всі термоси я залишу посилання е, у себе під відео, можна перейти, переглянути. І ось на оцей ще термос мені е, дали е, якби промокод, додаткову знижку. Тобто з моїм промокодом max, ну там в описі я напишу, що за промокод, хто хоче, можна ще взяти дешевше. Тобто двадцять відсотків що зараз на нього, плюс ще мої десять відсотків і ну, реально там гривень за шістсот можна його зараз взяти, оцей ось термос. Так, ну і зараз ще перевірю після відкриття, скільки е, залишилось у цих ось двох. Я ж кажу, основна ціль була перевірити оці термоси, ну, щоб все чесно було в одному об'ємі, якби, е, а це так, просто цікаво, для цікавості. Ну, морозець дави зараз такий непоганий. Так, термокружка у нас, скільки там була, щось двадцять, двадцять вісім була, наче. Зараз он двадцять шість, двадцять п'ять, ну таке, теж падає, градусів на три, на чотири теж падає. двадцять чотири чи двадцять п'ять навіть було, я чесно вже і не пам'ятаю. Ну, ось двадцять п'ять градусів, в принципі, пити можна. Так, ну і борщик. Борщик був двадцять, скільки там, двадцять чотири чи двадцять п'ять градусів. двадцять п'ять, наче. Борщик мій був. Ну, я його не виливав, я так, в принципі, ну, я ж з цього їм, якби, да, і перевіряю в цій ємності, де він і налитий. двадцять шість він показує. А було щось менше, двадцять чотири, не знаю. Це може трохи я його зболтав, він якось підігрівся. <laughs> Ну, може вже і прибор трошки починає глючити, то що мороз на морозі він реально батарейки може сідають і щось трохи показує не, не то, що треба. Ну, ось так, двадцять п'ять, двадцять шість.
Ось, друзі, на вулиці бачите, яка температура. Мінус шістнадцять показує температуру снігу, льоду. І жодного, жодного рибака немає. Напевно, риба не клює, та і по такої морозяки немає і бажання, чесно говоря, мерзнути раді там трьох окунчиків якихось. Мінус шістнадцять показує на вулиці. Ну що, все, провів я дослід, <laughs> можна сказати, давно хотів вже реально ось заміряти температуру, спеціально заказав е, оцей пірометр з Китаю. І ось, ну, в принципі, як я і очікував, так е, прибор і показав, що авроровський термос, ну, жорсткий Китай, дішманський саме гірше, хоча, ну, п'ятдесят градусів це доволі непогано. Naturehike оцей середнячок, ну, такий середній результат показав, а ZOJIRUSHI він самий дорогий і найкращий результат показав. Так що якось так. Сподіваюсь, комусь ця інформація буде корисна, цікава. <laughs> Так що, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Ну і побачимося вже на риболовлі. Всім до побачення.